Друзі, вітаю на каналі. Продається хороший будинок з широким просторим двором і непоганими будівлями. Зараз проведу огляд всієї території, абсолютно всіх будівель і, відповідно, самого будинку. По ходу відео розповім всі деталі, розташування, назву населеного пункту, ну і саму ціну будинку. І, як завжди, всім дуже вдячний за підтримку. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Абсолютно всі коментарі читаю і всі поради враховую. І не будемо довго затягувати, переходимо до перегляду території. Значить, в першу чергу хотілося б відзначити, що дуже широкий просторий двір правильної форми. Це мені дуже подобається. Рівний, без сміття. Все готово до закладки молодого саду. Можна будувати якийсь гаражик, якусь зону барбекю, бесідку і так далі. Місця вистачає. Відразу, поки біля подвір'я, біля входу в подвір'я покажу розташування. Ось така вулиця, це центральна вулиця. Село не глухе, сміття вивозять два рази на тиждень, дорога чиститься, ну, коли є сніг, мається на увазі. А, до речі, бак, він, зараз хай проїдуть. А, бак спочатку стояв не тут, так як тут ніхто зараз не живе, люди вже його сюди перемістили. Тобто його можна кудись, ну, подалі, де він мав бути, перемістити. Ну і, в принципі, дискомфорту від нього немає, так як сміття постійно вивозять. Так, заходимо в двір. Ось такий класний плюс, це централізована вода. Без лічильника, без нічого. Технічна вода, але люди користуються навіть і в туалеті, і у ванній. Так, йдемо далі. Свердловина тридцять плюс метрів. А сам будинок, ну, мабуть, в останню чергу покажу зараз по будівлях. Так, є в нас просторий погріб. А, і забув за жомову яму. З неї можна зробити хорошу каналізацію, дуже велика вона. А, погріб. Погріб, ну, давайте зайдемо, просто тут світла немає. Я зараз присвічу. Вже ж пообіцяв, що всі будівлі покажу.
Великий, просторий, сухий, нічого не гниє і не цвіте. Правильно зроблена вентиляція. Йдемо далі. Хороші сходинки, зручно виходити. Так, відразу ось таке підсобне таке приміщення. Як на мене, для сапок, для якогось інструменту, можливо, дровничок. Я швиденько буду показувати, я думаю, суть вам зрозуміла буде. Так, сарайчик з літньою кухнею. Заходимо в літню кухню. Вон то масло накапало, то я заправляв косу. А, так. Ось такий має вигляд літня кухня. Ось тут також газ проведений. Можна ставити плиту. Йдемо до сарайчика. Тут все зроблено для того, щоб тримати курочок. Можливо, є любителі. Так, сарайчик в нас. Тут навіть, скажу більше, ось сідало для курей, а нижче є клітки для поросят. Знову ж таки, можливо, є любителі. Так. Йдемо далі. Все прибрано. Сміття немає. Вироблений город, до речі, шикарний чорнозем. Ну, це туалет. Я думаю, немає потреби його відкривати. Ось такий город. Там в кінці городу є ще дорога. Зручно трактору, наприклад, заїжджати. Ось такий шикарний чорнозем. Посіяна пшеничка. Якщо хтось раптом захоче картоплю садити, це все можна переорати, ну, без проблем, буде як добриво. Так, тут у нас ось така майстерня так звана. Я її бачу як майстерню. Ну, також приміщення, яке можна використовувати за будь-яким призначенням.
Це також плюс, що воно є, бо зараз все дуже дорого будувати. Це бурякова яма. Також, як варіант, можна використовувати як каналізацію. Ну, лізти всередину я не буду. Так, зараз обійду сам будинок з усіх боків і підемо всередину. Так, що хотів би сказати про село. Київська область, Білоцерківський район. Село Городище Пустоварівське через дефіс. Можете подивитись геолокацію, шикарна природа. Кар'єр, затоплений старий кар'єр, на який всі приїздять купатися. Риболовлять всі у нас, по гриби їздять і так далі. Шикарна природа, хороша розв'язка. До нас можна попасти в це село за допомогою чотирьох маршрутів. Кожен з них два-три рази в день ходить. Так, ось як бачите, стіни не розпадаються, фундамент ніде не просів, все рівненьке, все гарненьке. Можливо, є якісь а, побажання в майбутньому до оглядів будинків, що саме знімати і як це саме робити, то рекомендуйте, буду брати до уваги. Так, село а, не забите, не глухе. Навіть, скажу більше, з усіх сусідніх сіл і областей переїжджають до нас, з'явилось багато людей, так як є робочі місця. Ну, кому цікаво, деталі вже обговоримо. Так, йдемо далі. Заходимо у сам будинок. Ясно, що потрібно трохи вкласти грошей, зробити під себе все. Але база хороша, щоб щось тут робити. Так, віранда так виглядає. Тут підлога бетонна, але е, ну, ясно, що під себе можна було б якось перезалити в майбутньому, можливо, чи зробити якусь теплу підлогу. Ну, дивлячись, хто що хоче робити, тут підлога дерев'яна. Це така кухня. Квадратів сім-вісім. Таке приміщення. Ось такий вид на город.
Жив тут дідусь один. Тому ясно, що євроремонтів немає, але будинок зроблений добротно. Це так звані сіни. Це котельня. Вон лічильник газовий, це газовий котел, це плита, і це все заживлює водяне опалювання, тобто по хаті батареї. Без, все, без електроенергії можуть працювати. Ну і також можна приготувати їжу. Так, вхід на горище. В самій хаті стеля досить висока, це також потрібно відзначити, це великий плюс. Тут десь два шістдесят, здається, я міряв. Тобто, якщо підшити, буде два п'ятдесят по стандартах, ідеально. Ось це так звана зала. Е, прохідна велика кімната. Ну як велика, квадратів двадцять має бути, може навіть більше. Ось е, закрита кімната. Трошки менша за залу, тут квадратів, ну, шістнадцять-вісімнадцять, я не можу точно сказати. Кому потрібна додаткова інформація, надам всі документи, план будинку, взагалі не проблема. До речі, також хотів би відзначити, що е, ділянка двадцять п'ять соток, абсолютно вся земля під забудову, все приватизовано, ніяких заборгованостей по будинку, по комунікаціях немає. Все готове до оформлення. Так, тут ось ще одна кімната. Ця також квадратів двадцять. Ну, це все приблизно. Ось такий має вигляд. Ну, достатньо непогана база, як я й казав. Ось, до речі, батареї. І вон там є, і там, під вікнами. А, так, <clears throat> можливо, щось забув показати. Пишіть. Е, номер телефону, за яким можна отримати додаткову інформацію, буде в описі під відео. І найактуальніше питання – ціна. Перш ніж озвучу ціну, хотів би сказати, перш ніж почнеться в коментарях <laughs> від хейтерів. Хотів би сказати, що це найдешевша пропозиція, в принципі, в нашому селі і далеко не найгірша. І ціна цього всього подвір'я з усіма будівлями дванадцять тисяч доларів.
Ну і плюс торг, то вже з адекватним реальним покупцем. То вже все на місці обговорюється. Пишіть, які ціни у вас для порівняння, мені цікаво. Е, Є тут, звичайно, сусідні села за п'ять кілометрів, в яких немає е, ні магазину, ні автобусів. Люди ходять по хліб за п'ять кілометрів, а там ціни по п'ять тисяч. Ну, якось так. Пишіть, мені цікаво, в яких областях, в яких населених пунктах, які ціни, хто зіштовхувався з цим. Можливо, давайте якісь рекомендації. І, в принципі, пишіть, про що знімати. Ну і наразі все. Дуже вдячний за перегляд. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, рекомендуйте. Підписуйтесь на канал, не забувайте, стараюсь для вас. А, і покажу заодно вже жомову яму, оскільки вже тут. І до зустрічі в інших відео. Слава Україні!